Після цього,
Зарплата без конвертів. Сергій Тігіпко не полишає надії вивести українські зарплати з тіні. Соціальний віце-прем'єр навіть відповідний законопроект представив. Документ стосується найперше приватного сектора. Пропонується запровадити для всіх гарантовану заробітну плату, як для керівників, так і для прибиральників. Оклад поділять на 8 категорій, залежно від кваліфікації працівника. За порушення підприємцям доведеться викласти чималі гроші. Так, наприклад, за кожного неоформленого найманця штраф 34 тисячі гривень. За несвоєчасну виплату заробітної плати або недоплату понад 2 тисячі штрафу. Майже 12 тисяч гривень доведеться заплатити, якщо працівник отримує зарплату нижче мінімальної.
если вы мне, как работодатель, говорите, что я директор компании и у меня технический работник, который убирает помещение, вместе получаем по 960 гривен, и это правильно. Я с этим не соглашаюсь как государство. Хотя я знаю, сколько приблизительно получают в некоторых секторах люди в отношении к минимальной заработной плате. Это в сотни раз выше. В сотни. Но даже не об этом речь. Мы поставим разумные коэффициенты.
Якщо відповідний закон запрацює, у Міністерстві соцполітики сподіваються додатково отримати в бюджет 50 мільярдів гривень. За підрахунками Тігіпка, сьогодні за мінімальну зарплату в Україні працює 2,5 мільйони людей, що не відповідає дійсності. Та експерти сумніваються, що такими методами можна буде вивести підприємців на чисту воду.
Може і збільшити безробіття, тому що якщо підприємство не буде мати коштів для виплати цієї заробітної плати, то, мабуть, вони будуть вимушені дещо оптимізувати її чисельність.
Це типово антиринковий закон. Типово антиринковий. Застосування адміністративних важелів для поповнення бюджету. Якщо б це була пропозиція комуністичної партії, я б ще це зрозумів. Але пропозиція від давнього капіталіста.
Ще місяць відповідний законопроект обговорюватимуть з роботодавцями, а потім внесуть у Верховну Раду. Тим часом соціальними проблемами перейнялися парламентарі. Вже у п'ятницю вони знову викликають до себе Сергія Тігіпка. Протягом години він відповідатиме на запитання депутатів.